Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть. Місяць у Козерогові, день місяця двадцять п'ятий. І хочу зазначити, що кожна місячна фаза, кожен новий місячний день, кожен перехід місяця з одного знаку зодіаку в другий несе із собою зміни в енергетиці навколишнього світу. Якщо ми вписалися у ці зміни, відчуваємо їх завдяки своїй розвинутій інтуїції, ми отримуємо значно менше стресів, значно менше страждань від різних несподіванок. Ми просто будемо готові до того, що з нами може відбутися. А якщо ми готові до різних несподіванок, то нічого поганого, повірте, з нами не трапиться. Отим неприємностям з нами уже буде нецікаво, і вони не прийдуть нас лякати. двадцять п'ятий місячний день, символ якого черепаха або ж мушля. День віднайдення мудрості та захисту, пробудження вищих психічних сил та здібностей, день пророцтва та ворожінь. Розвивайте спостережливість, контролюйте свої думки, не створюйте біготню. У кожної людини є свій внутрішній голос. Це розмовляє із нами ангел-хранитель. У цей день його голос сильно відчувається. Однак, навряд чи ви його зможете почути, якщо ж топитеся в розборках у сім'ї, з друзями, з сусідами, співробітниками. Тоді на зв'язок із вами вийде не ангел-хранитель, а ваш особистий демон-спокусник та його поради іще більше запутають ваше життя. Запам'ятайте, все, що відбувається в цей день, являється знаком, посланим з небес. А у побутовому плані цей день підходить для відпочинку. В цей день чим менше емоцій, тим краще. Якщо в цей день ви зможете утриматися від емоцій, ви зможете отримати відповіді на більшість тих питань, які вас мучили раніше. День пасивності, усамітнення, покою, зосередженості та саморозвитку. Надбір, надмірна біготня, поспішність тільки шкодять і ні до чого хорошого не призведуть. У цей час треба прислухатися до свого внутрішнього голосу, проаналізувати минуле та свій внутрішній світ. Треба уважно дослухатися до всілякої інформації і із любою новиною може прийти мудрість. Уважному і зосередженому в двадцять п'ятий місячний день будуть дані нові сили.
Це гарний день для переїзду на нове місце проживання. Успішними буде подача іску в суд. Гарний день для торгівлі. Успішними будуть любі переговори, контракти, які заключили в двадцять п'ятий місячний день. Будьте уважні, у цей день треба сім разів відміряти і один раз відрізати. А все, що будете підписувати, прочитайте декілька разів, без поспіху, перш ніж підписати. Нікого не підганяйте і самі не спішіть. І в цей день кажіть такі афірмації. Я ніколи не спішу і завжди я успіваю. А іще у нас місяць стоїть у знаку Козерога. Коли ж місяць у, у знаку Козерога, то все підпорядковано почуттю обов'язку та відповідальності. Ключові слова цього знаку – точність, чіткість, терміновість, акуратність. Це ідеальний час для занять, що вимагають точного та холодного розрахунку. Як правило, у цей період рівень співпереживання та співчуття знижується, тому вимагати від будь-кого прояву яскравих емоцій марно. Це невдалий час для освідчення в коханні та вирішення сімейних проблем, адже вони вимагають підвищеної чутливості в емоційному плані. А в ці дні усі занадто прямолінійні і не в змозі правильно та безболісно вести якісь дипломатичні поєдинки зі своїми родичами. Але навіть у такій ситуації є позитивна сторона. У цей час підвищується почуття самовідповідальності, за здатності рухатися до наміченої мети без компромісів напряму. Любі мої. А на сьогодні все. Я бажаю вам міцного здоров'я, я вас люблю. До завтра. З вами була Бабка Люся. На все добре.